Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі Буковина. В студії для вас працюють Анастасія Федорюк, сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке.
Місцеві вибори та місцеве самоврядування. Якими будуть результати реформ? Прогнози науковців та політологів. Щороку лише на Буковині понад 700 пацієнтам ставлять діагноз – інфаркт міокарда. Як лікують хворих на серцево-судинні захворювання в обласному кардіологічному центрі?
Вибори до міських та обласних рад мають відбутися за пропорційною системою з відкритими списками, а очільників міст, у яких більше 90 тисяч жителів, обиратимуть у два тури. І це ще не всі нововведення законопроекту про місцеві вибори, які 18 червня ухвалила Верховна Рада України у першому читанні.
Ухвалений законопроект у першому читанні про місцеві вибори нині почали обговорювати політологи у регіонах. До цього вони аналізували всі подані пропозиції для розгляду. Фахівці у думках різняться. Кажуть, були проекти, які концептуально міняли звичну вже нам систему проведення місцевих виборів. Народні ж обранці ухвалили законопроект, який, на думку експертів, можна реалізувати у нинішніх реаліях.
І законопроект, який там 2831-2, прекрасний, але знов-таки не на часі. Виборець буде путатись. Виборчі комісії не зможуть працювати з ним. А от четвертий, який там 2831-3, він зроблений іменно на сьогоднішній день, він зроблений правильно.
Як у нас в Україні буває досить часто, реформи ще не провели, а закони вже наполовину ухвалені. Нині у політологів, активної громадськості та представників різних політсил чимало запитань на кшталт, як будуть проводитися вибори у вже об'єднаних громадах і у тих населених пунктах, де цього не відбулось, як обиратимуться депутати до обласних рад і як вони прийматимуть рішення.
Частина рад має такі повноваження, частина рад, можливо, які будуть створені, будуть мати інші повноваження. І це все супроводжується основним, що як будуть гроші, бо основна, скажімо, мета – це є використання, збір і поділ цих грошей на місця. Припустимо, що в якомусь районі є якісь громади. Що буде робити обласна рада для тої громади, наприклад, частина громади, яка по-старому, а частина, яка по-новому.
Експерти ж сходяться на думці, вибори на місцях проводити необхідно. Кажуть, зміни в країні не відбудуться, поки не зміниться місцева владна еліта.
Традиційна так звана місцева еліта переповзає з одної ради в наступну раду від каденції до каденції.
Вони міняють партії, вони міняють то, кого їх висуває, але люди практично ті самі. Подивіться на склад обласної ради. По великому рахунку, подивіться на склад Чернівецької міської ради.
Повертаючись до самого закону, то якщо не відбудеться суттєвих змін до остаточного ухвалення, депутатів сільських та селищних рад обиратимуть, як і зараз, за мажоритарною системою, а от до міських та обласних – за пропорційною. На вибори повернуться блоки, які мають подолати прохідний бар'єр у 7%. Партії відкриють списки і матимуть прохідний 5%. Проте фахівці сподіваються, що деякі доповнення таки вдасться додати до другого читання.
Ми будемо намагатися пропонувати те, аби в другому читанні з проекту РПР взяли ось цю модельку, про яку ми сьогодні говорили. Тому що, ну, зрештою, до другого читання є ще поле зманеврувати.
Що незмінне у нашій державі, то це традиція переписувати закони під вибори, особливо місцеві. Тож хоч у цьому в Україні стабільність. Наталія Синюсик, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
У Чернівецькому обласному клінічному кардіологічному диспансері протягом року лікується понад 7 тисяч буковинців, які страждають на серцево-судинні захворювання. Вже понад 3 місяці тут функціонує ангіограф – обладнання, яке просто необхідне, аби врятувати життя хворих із гострим інфарктом. За цей час 28 буковинцям провели ургентні стентування та вдвічі більше планових.
Пан Дмитро кілька років скаржився на біль у грудях, звертався до лікарів, однак медикаментозне лікування не допомагало. Нещодавно буковинцю зробили стентування. Нині чоловік на шляху одужання та готується до виписки.
У родині не почало мене тиснути, і все з кожним часом почало все сильніше і сильніше. Порадили мені піти сюди, зробити короноскопію. Показало, що в мене в двох місцях є там забиті судини, і зробили мені, поставили мені стенти. І зараз чую себе набагато краще.
Ішемічні хвороби серця залишаються одними із найбільш поширених захворювань. Одне з таких – інфаркт. Небезпека полягає у тому, що судина, по якій рухається кров до серця, раптово стискається. Завдяки стентуванню та коронарографії, які проводять ангіографом, життя більшості хворих можна врятувати.
На показники летальності, на показники інвалідності, на показники смертності впливають саме оці речі, коли вчасно надається допомога в ургентних станах. Ось якщо, скажімо, від інфарктів помирає в середньому 20% пацієнтів, тих, які захворіли на цю недугу, то якщо використовувати це лікування, летальність в тих клініках, де використовується ургентна ангіографія, складає від 3 до 5%.
Тобто уявіть собі, із 100 чоловік, якщо, наприклад, 20 померло, чи померло троє, це є дуже велика різниця.
З часу встановлення в Чернівецькому обласному клінічному кардіологічному диспансері цього новітнього обладнання тут цілодобово працюють 4 кваліфікованих кардіохірурга. З березня нинішнього року вони провели 28 екстрених стентувань. Щодо планових операцій, то це у 2 рази більше. Тривають вони від 30 хвилин до 2 годин.
Завдяки тому, що ми відразу стентуємо цих хворих, в них нема тих поганих наслідків, якби ми не стентували. Тобто через декілька діб хворі виписуються і вони можуть виконувати середні навантажувати, і завдяки тому, що ми ставимо стенти, не розвивається, хворий не стає інвалідом.
Лікарі кардіодиспансеру кажуть, для повноцінної роботи їм не вистачає ще одного ангіографа.
Наші електромережі зараз дають великі коливання напруги і, незважаючи на те, що є різноманітні трансформатори і інші заходи, все одно може бути дійсно збій апарата. І тому для того, щоб, наприклад, себе захистити і таким чином надати хворому відповідну допомогу, необхідно, щоб було два апарати. Так робиться у всьому світі. Зараз просто необхідно підготувати приміщення, підготувати відповідні документи і просто встановити другий апарат, який зможе надавати хворим допомогу, і ці хворі не будуть мати транспортних проблем, як зараз.
Для ургентних хворих, тобто тих, яким необхідне невідкладне хірургічне втручання, така процедура безкоштовна. Для інших ж платна. Для важкохворих є можливість і часткового покриття витрат державою, та основна частка лягає на плечі самих пацієнтів. Тому в планах керівництва кардіодиспансеру та краєвої влади розробка спеціальної регіональної програми, яка б дала можливість допомогти фінансово. Вікторія Лупай, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Лікар – це не професія, а спосіб життя, переконані студенти та викладачі Буковинського державного медичного університету. Тому напередодні Дня медичного працівника вирішили нагородити найкращих науковців та спудеїв за їхню невтомну працю.
Нині у Буковинському державному медичному університеті навчається більше 5 тисяч студентів. З них тисяча – це іноземні громадяни. Зокрема, за результатами складання контрольного іспиту випускниками цього вишу в Індії, БДМУ займає перше місце із рейтингу всіх медичних закладів, де здобували освіту громадяни цієї держави.
Сьогодні університет дійсно є потужною освітянською структурою. Ми стараємося Проводити актуальні наукові розробки, які будуть працювати для населення краю. Це цілий ряд наукових розробок з питань запобігання профілактики туберкульозу, СНІДу, це значимі для краю проблеми. Спільно з Чернівецьким національним університетом ми розробляємо технології ранньої діагностики злоякісних новотворень. Ну і ви знаєте, що університет проводить величезну кількість науково-практичних конференцій, де обговорюються самі злободенні питання сучасної медицини.
Викладачі запевняють, що медична сфера нині швидко крокує вперед, тому аби встигати за цими темпами, потрібно мати не лише бажання вчитися, а й силу волі.
Студент майбутнього, він трошки відрізняється від того, до чого ми звикли. Це в першу чергу людина високого професіоналізму, людина, яка володіє як мінімум одною-двома іноземними мовами, без цього неможливо підвищувати свою кваліфікацію. Але головне – це внутрішній стан людини. Лікар – це особлива професія, професія, яка є не тільки цілодобова, а щогодинна. І професія, яка потребує великого милосердя, співчуття і особої доброти до людей.
Мріяла стати лікарем з самого, самого дитинства, в зв'язку з тим, що в мене батько медик, і я всім кажу, хоча він в мене тільки фельдшер, я кажу, якщо я буду стільки знань і сміливості мати, як мій батько, то я врятую просто всіх. Тому що людьми, медиками, напевно, як і лідерами не народжуються, ними стають. Але для цього треба прагнути, треба любити людей, треба хотіти їм допомогти.
Анастасія Кукоячук, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Кажуть, що вустами дітей говорить істина, тому у Чернівцях провели міський творчий конкурс «Якби я був мером міста». Серед сотні поданих проєктів журі обрало найкращі 9. Діти мали змогу презентувати свої проекти та особисто висловити чернівецькому міському голові Олексію Каспруку свої зауваження.
Учасники конкурсу, а це учні других-11 класів, представили свої роботи у вигляді есе, казок, віршів та передвиборчих програм. Чернівецький міський голова навіть дозволив дітлахам посидіти у своєму кріслі, аби відчути, як воно справді бути мером. Що би ти зробила в місті кращого, якби ти стала мером?
Я б допомагала людям. Наприклад, зменшила ціни на світло, газ, там, зменшила проїзд в маршрутках.
У кожного з цих дітлахів є власне бачення того, як має працювати очільник міста. Кожен хоче щось змінити, проте об'єднує їх одне – бажання сісти в крісло чернівецького міського голови в майбутньому. Чому саме мером? А чому не депутатом, не трактористом, не футболістом? Чому саме мером?
Мер за всім слідкує, за всім ухажує і Тому б я хотів стати мером.
Маленькі політики настільки вжились в роль міського голови, що навіть давали прес-конференції та обов'язково просили звертатися до них по батькові офіційно.
Мене звати Олександр, по батькові мене Сергійович. Я бажаю як умога більше допомогти народу зробити щось для нього. Я би відбудував застарілі будівлі, я би побудував спортивні майданчики, оздоровчі і якісь табори, мовні табори, спеціальні такі школи для наполегливих учнів, які бажають дуже гарно вивчитися.
Отож Олексій Каспрук усі пропозиції вислухав та обіцяє, дитячі мрії втілить у життя.
Будемо втілювати. Ну, це поки що секрет. Будемо втілювати. І саме цікаве, що у нас вчора відбувся громадський форум, да, де дорослі викладали своє бачення розвитку міста, і приємно, що у дітей воно майже теж співпадає з дорослим баченням.
Кожному учаснику міського творчого конкурсу «Якби я став мером» міський голова адресував лист подяку, а найкращих відзначив грамотами та сюрпризом квитками на дитячі атракціони у Чернівецькому парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка, аби діти трошки відпочили від політики. Анастасія Кокоячук, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
З повагою до минулого 13 червня визначна дата для поляків. Цього дня під час Першої світової війни польські легіонери перемогли російські війська під Рокитним, що у Новоселицькому районі. Аби вшанувати пам'ять полеглих тоді героїв, поляки приїхали до буковинського села.
Відзначення 100-ї річниці з дня битви розпочалося із святкової меси у костьолі. Присутні помолились за упокій загиблих легіонерів та за щасливе майбутнє для їхньої та нашої країни. А далі відправились до місця битви в село Рокитне Новоселицького району. Тут днями в пам'ять про польських воїнів встановили пам'ятник, а нині отець Марик його освятив. Під час цієї битви із 64 польських уланів вціліло лише 5. Решта або загинули, або отримали серйозні поранення. Але поставлене перед ними завдання виконали.
Tutaj były okopy.
Там були 4 лінії окопів, а тут стояла російська артилерія з гарматами. І ті 64 легіонери підходили сюди з кіньми, з шаблями на гармати, на карабіни. Ось що означає сила великої Божої підтримки.
I opatrzności Bożej.
Російські підрозділи десь відчули, що ніби наближається великий удар, атака, і вони потім відступили. Тобто поштовх якби був. Вони там не зайняли гектари, але сам поштовх, героїзм цей, він Залишився в пам'яті польського народу. Це був моральний такий позив, посил для народу, що ми можемо.
Кошти на пам'ятник збирали, як то кажуть, усім світом. Долучились громадяни Польщі, Канади та України. На урочистості прийшло чимало людей – представники польської діаспори, місцеві жителі, чиновники. Жителі села кажуть, від старших людей чули про ту битву, але не думали, що вона була наскільки важливою.
Поки що ми не відзначали цього так пишно, як кажеться, як сьогодні, але думаю, що сьогоднішнього дня у нас це буде дуже велике свято для нашого села.
Пізніше делегація відправилась до села Рідківці. Тут поховані декілька польських легіонерів, що загинули в тій битві. Але перед цим місцевий священник відправив панахиду біля могили місцевого жителя, загиблого в АТО Василя Івана Механюка.
Боже, святий, кріпкий, святий.
Нині у Польщі є окремий проект, присвячений відновленню місць, де поховані їхні співвітчизники, які загинули під час героїчних подій. Генеральний консул Польщі у Вінниці каже, важливо пам'ятати такі сторінки історії.
Для кожного народу важливо знати і пам'ятати про свою історію і шанувати її, тому що на основі історії ми будуємо своє майбутнє.
Олена Гунчак, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
130 картин 11 художників. Хто стане найкращим? Буковинські митці змагаються за обласну мистецьку премію імені Одарки Киселиці. Роботи претендентів представили у Центрі культури «Вернісаж».
Портрети, пейзажі природи, натюрморти, ікони. Кожен із художників міг подати до 20 робіт, які були написані за останні декілька років. Номінації «Живопис», «Графіка» та «Скульптура». У самих митців до премії ставлення неоднозначне.
Це роботи останніх 2 років, вони досить великі, і я хотів подивитися їх всі разом. Премія для мене нічого не значить, абсолютно. Кожен вважає, що премія має належати особисто йому. Я так не вважаю, тому це просто виставка картин.
Я думаю, це буде ковток повітря, якісь бажання більше працювати. Хоча приймати участь вже на рівні з цими художниками – це теж вже честь.
Обласну мистецьку премію в галузі образотворчого мистецтва імені Одарки Киселиці буковинським художникам присуджують вже втретє. Але цього року вперше роботи кандидатів виставили на огляд публіки.
Мистецтво у нас і надалі залишається на високому професійному рівні. І повірте мені, що в будь-якому виставковому залі Європи чи світу ми можемо дуже гідно бути представлені і знайдемо своїх поціновувачів. В цьому році ми робимо спробу відкрито виставити роботи всіх претендентів, хто претендує на цю премію.
Художник Володимир Воронюк, минулорічний лауреат премії, а нині член журі, каже, всі представлені роботи варті уваги. Проте
В першу чергу потрібно відзначити, напевно, тих, хто вніс якийсь вагомий внесок за останніх 5 років, чи там 4 роки, чи 7 років.
В розвиток образотворчого мистецтва Буковини. А такі на виставці художники є.
Оцінити картини прийшли здебільшого люди мистецтва. У кожного свої уявлення про найкращі роботи.
Сподобались дуже гарні картини, дуже багато вражень, яскраві картини. Є, які я відмітила, більш такі стилізовані, більш такі якісь, де знайдена якась така думка.
Всі представлені роботи, в принципі, достойні. Мені сподобався от Негода, графіка його, Святослав Вірста, от його скульптура.
Хто ж стане лауреатом премії Киселиці, стане відомо дещо пізніше. Журі свій вибір ще не озвучило. Олена Гунчак, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Це була остання інформація на цю годину. Будьте здоровими і бережіть один одного. Зустрінемось в ефірі телеканалу «Буковина». На все добре.